Ми записуємо ось таку вибірку. чотири, шість, дванадцять, дев'ять, дев'ять, п'ять, дев'ять, шість. Ну, наприклад, оцінки учню поставили. Якщо у нас записано отак от вибірка в ось такому бардакі, ви одразу записуєте в порядку зростання. Понятно, що, е, ну, або в порядку спадання. Ясно, що ви можете і так знайти без питань моду, розмах, середнє значення. Але ж як тільки вас попросять знайти медіану, отут і буде помилка, бо медіана шукається тільки тоді, коли вибірка в нас впорядкована. Вчора в нас, ну, за той час, що ми встигли до тривоги розв'язати завдання, вибірка завжди була впорядкована, але ж може бути і така. Тобто прям поставили собі знак оклику, що вибірка має бути впорядкована. І от коли вона впорядкована, ми знаходимо розмах. Який тут розмах?
дванадцять мінус чотири.
дванадцять мінус чотири – вісім. Яка тут мода?
дев'ять.
дев'ять. Яка тут медіана? Ми рухаємось до центра. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ось тут ми. І медіана, коли у нас туди попадають два числа, а не одне конкретне. Якби одне конкретне, ми його виписали. А тут два числа. Значить, шість додати дев'ять і поділити на два. п'ятнадцять ділимо на два, і це сім з половиною. Ну і залишилось середнє значення. чотири додати п'ять, додати шість помножене на два, додати дев'ять помножене на три, додати дванадцять, поділити їх у нас вісім штук. Считаємо дев'ять плюс дванадцять плюс двадцять сім, дев'ять плюс дванадцять плюс двадцять сім плюс дванадцять, шістдесят поділити на вісім. шістдесят поділити на вісім. сім з половиною середнє значення.
Так, все, з модою, з медіаною розібрались. Ось таке завдання. Номер два. Це номер один. Учень отримав оцінки. Учень отримав оцінки. десять балів дві штуки, сім балів три штуки, п'ять балів одну штуку. Так, хтось підключається. І одинадцять балів одну штуку. І що там знову тривога? Ого.
Так. Так.
Зараз я допишу швиденько цю задачу. І х балів одну штуку, тобто невідомо, якусь невідому ще оцінку він отримав. Запитують, яка це оцінка, якщо відоме. Щас, секундочку, там підключаються, там тривога. Господи, щас. Яка це оцінка, якщо відомо, що середнє арифметичне з його оцінок рівно вісім балів. Середнє арифметичне. Щоб його знайти, ми маємо додати дві десятки, три сімерки, одну п'ятірку, одну одинадцятку і оцей наш х поділити на їх кількість, а їх п'ять, шість, сім, вісім штук. І має виходити вісім. От з цього рівняння двадцять плюс двадцять один плюс шістнадцять плюс х поділене на вісім ми маємо знайти х.
Ну, у нас виходить, що п'ятдесят сім плюс х поділили на вісім і вийшло вісім. За правилом пропорції п'ятдесят сім плюс х буде вісім на вісім – шістдесят чотири. І звідси ми знайдемо, що це сім балів. Все, тепер відпускаю, ідіть в укриття, я вам викладу зараз тест і зробіть його після тривоги чи під час тривоги, коли ви там його можете зробити, щоб хоч оцінки заробити.
Добре, дякуємо, до побачення.
До побачення.